Да, запитання, що вважаєте мудрістю? Так от, друзі, де знаходиться мудрість? Мудрість, друзі, знаходиться ось тут. Між досвідом і методологією. Ось тут знаходиться мудрість. Мудрість, друзі, це вміння узагальнювати речі, які з першого погляду ніколи не можна узагальнити, які є абсолютно відокремленими. Мудрість – це вміння побачити оці алгоритми і процеси такими, при яких вони дають максимальний результат. І при яких вони завжди будуть гарантовано працювати. Зверніть увагу, друзі, ті люди, яких можна назвати мудрими, які в них є поведінкові якості. Давайте от 5 поведінкових якостей мудрих людей з вами опишемо. 5 поведінкових якостей. Перше, що в них в поведінці, ключове у мудрих людей. Що є в поведінці мудрих людей? Спокій. Вони нікуди не поспішають. Я на одному з тренінгів говорив, є таке поняття, яке називається фізіомоторика. Спробуйте, це вам буде домашнє завдання, спробуйте завтра цілий день ходити в 2 рази повільніше. От просто, ви розумієте, від того, що ви почнете в 2 рази повільніше рухатись, світ не рухне. От нічого від нього не зміниться. Но ви звернете увагу, як наскільки більше ви почали бачити. Мудрі люди бачать, от стояти на місці не треба. Стояти на місці – це означає зависнути і нічого не робити. Рухатись, але повільніше рухатись. Тоді моторика вмикається, фізіомоторика зменшується, так? Витрати енергії зменшуються, мозок починає активніше працювати. Ну, друзі, перше, поведінка мудрих людей, вони спокійні, вони нікуди не поспішають. Вони прекрасно розуміють, всіх грошей не заробиш. Від того, що я буду рухатись повільніше, світ не рухне. Так? Тобто я маю і... Ви розумієте, в чому відмінність мудрих людей? Вони рухаються повільніше, але вони інтелектуально приймають швидші рішення, ніж приймає та людина, яка метушиться.
Розумієте, вони повільніше рухаються, але вони ефективніше думають. Так, китайські бойові мистецтва. До речі, друзі, я 2 роки займався теквондо. Точніше, кунг-фу. Кунг-фу, потім нас перекинули на теквондо, але я вже в теквондо не був, я вже пішов. От, був інші процеси, в мене вже бізнес перевантажив уже мій час. Але факт тот, що кунг-фу якраз це та річ, тобто китайські бойові мистецтва, так, вони якраз дозволяють дивитися на себе зі сторони і спостерігати. Тобто ти повільно відпрацьовуєш вправи, потім вони переходять на рівень автоматизму. Справа в тому, що мислення прискорюється тоді, коли сповільнюється тіло. Це перше, вони спокійні. Друга якість мудрих людей. Перша – спокій. Друга якість. Яка? Фокусування. Абсолютно. Друга якість, я хотів її назвати п'ятою, вона нехай буде друга. Фокусування. Справа в тому, що мудрі люди фокусуються. Якщо ви до них приходите поспілкуватись, вони вам приділять 15 хвилин, але ці 15 хвилин будуть виключно вашими. Вони не будуть їх ділити з кимось. Це фокусування. В бізнесі точно так само. Якщо у вас мозок розпорошений, не працює. Мультизадачність – це міф. От у нас в програмі «Мистецтво прийняття управлінських рішень» там є окремий навіть модуль, який називається «Міфи мультизадачності». Немає. Мультизадачність – це міф. Впевненість – це наслідок. Впевненість – це наслідок. Третя поведінка, друзі. Третій елемент поведінки – це слухати і спостерігати. Вони вміють слухати і спостерігати. Вони менше говорять, більше слухають. Вони вчаться, вони все життя вчаться. Це четвертий елемент, вони все життя вчаться. Вони вчаться у людей, вони вчаться різним методикам, методологіям і так далі. Вони їх спостерігають, вони їм вчаться. Вони постійно накопичують інформацію. Накопичують і спостерігають. Ви кажете, вони не емоційні. Так? Це, по-моєму, ми 4 вже порахували, так? Це п'ятий. Їх багато, розумієте, цих поведінкових характеристик. 5 ключових. Так, в них відсутні емоції. А чому в них відсутні емоції? Скажіть, будь ласка. Чому в них відсутні емоції? Причина.
Чому вони відсутні? Знаєте, є така дуже гарна фраза про визначення масштабу вашої особистості. Так от, масштаб особистості визначається тими речами, які можуть вас вивести з рівноваги. Розумієте, да? Ще раз повторю. Масштаб особистості визначається тими діями чи речами, які можуть вас вивести з рівноваги. Чим нижчий масштаб особистості, тим людина закипає від будь-якої елементарної речі. Чим вищий масштаб особистості, тим вона спокійно спостерігає за оточуючим середовищем. Чому, друзі? Чому відсутні емоції? Справа в тому, друзі, що все є в житті закономірне. Все в житті має закономірності. Для чого мені метушитися через якусь проблему, якщо моє основне завдання знайти причину, її прибрати, проблема щезне сама по собі? Для чого я буду перейматись через проблему, якщо треба працювати з причинами? Нам наша логіка і методологія дані для того, щоб ми могли на основі критичного мислення, маючи критичне мислення, ми могли сформувати будь-який метод, будь-яку систему, яка буде успішною. Коли у нас є набір інструментів, ми вміємо їх застосовувати, нам метушитися не треба. У вас виникає кризова ситуація, ви просто сідаєте і кажете: окей, кризова ситуація виникла, давай ми її спочатку опишемо, цю кризову ситуацію. Коротенько її описали. Після цього підібрали інструменти, от з цих 150 модулів, підібрали інструменти, які треба застосувати, щоб її зняти, цю кризову ситуацію. Все, просто підібрали послідовність інструментів, почали виконувати, воно виходить. Знаєте, я колись моя бабця, яка прожила 98,5 років, мені казала: знаєш, як в житті ніколи не нервуватися. Я ще був такий маленький шкет, вона мене вчила, вона каже: знаєш, як не нервуватись ніколи. І вона була, до речі, спокійна, чому і прожила 98,5 років. Вона каже: дивися, якщо щось відбувається навколо тебе, постав собі два запитання. Перше запитання. Наскільки для тебе це критично? Якщо для тебе це критично, то роби і виправляй. Тоді чого нервуватися? Просто виправляй. Якщо для тебе це не критично, плюнь і забудь. Все. А все дуже просто.
Наступне, наскільки, друге запитання, наскільки для тебе це важливо? Тому що є поняття критично і є поняття важливо. Може бути не критично, але важливо. Наскільки для тебе це важливо? Якщо для тебе це важливо, то просто роби і виправляй. Все. Не вмієш сам, знайди консультанта, який тобі підкаже, як це зробити. Людей же багато навколо. Знайди того, хто це зробить. Заплати йому гроші, він це зробить. Це не проблема, якщо сам не вмієш. Але заодно спостерігай, як він буде це робити, і ти на цьому зможеш так само заробляти, бо ти вивчиш, як він це робить. І якщо це не важливо, то плюнь і забудь. Все, чого нервуватися тоді? Отак вона все життя прожила, не нервуючись.